Ще декілька кроків, і ти на Голгофі, і жде тебе хрест твій, знущання та гріб, поділять твій одяг із поту і крові, і будуть віками робити ним хліб. Піднімешся ти на хресті понад світом і поглядом щирим промовиш до нас: Я муки оці зміг пройти і стерпіти, щоб віру в спасіння посіяти в вас. А Бог заридає жалем і дощами, послав вам на поміч я Сина свого. Він ваші серця лікував молитвами, а ви розіп'яли за все це Його. Ще декілька митей, ще мож оминути і крики Осанна, і знущання, і хрест, та йдеш ти, бо знаєш, життю би не бути, якщо б ти зламався, не вмер і не воскрес.